Відео обіцяв зняти, коли прийдуть поли. Ось вони всі прийшли з заводу, пронумеровані. Зроблені, дивіться як. Це вам така, типа несуща балка. Да, виглядить не дуже, но вони все ж тут, видать, якось розчитують нагрузку, ну фіг його сломаєш. Це як ферми ми робимо. Виварюємо, а вони тут вклеюють отаке. На заводі вклейка йде. А оце балки несущі такі великі. Повністю все фанера вклеєна. Вони якісь комплектуючі. І тут ще ось ящик привезли. Ага, це держателі балок. Рулон мінвати, не знаю для чого. І оце все фанера. Одна пачка, друга, оце це все посчитано. Представляєте, по проекту все привезли чітко. Доска там, значить, десь понадобиться. І вон ще пачка фанери стоїть. От така машина.